За 2000 доларів допомагала ухилянтам уникнути мобілізації. У Кропивницькому на хабарі взяли секретарку військово-лікарської комісії при місцевому центрі комплектування. Посадовиця незаконно виписувала військовозобов'язаним повістки для явки до терцентру із місячною відстрочкою. Це давало їм можливість ухилитися від мобілізації.
Співробітники СБУ в Кіровоградській області викрили на Кіровоградщину чергову схему ухилення від мобілізації. За матеріалами справи злочинну схему налагодила секретарка ВЛК при місцевому ТЦК. Оперативники СБУ затримали її на гарячому під час одержання нею всієї суми неправомірної вигоди та повідомили їй про підозри за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це прийняття незаконної вигоди посадовою особою за обіцянку впливу на прийняття певного рішення.
62 приватних будинки пошкоджені, 3 повністю зруйновані. У владі уточнили наслідки руйнацій після обстрілу Знам'янки вночі 3 вересня. Так, крім приватного сектору, пошкоджено ще 7 багатоквартирних будинків. Там вибиті понад 80 вікон. Внаслідок атаки постраждала й будівля дитячого садочка. В облвійськадміністрації інформують, що в місті тривають відновлювальні роботи. Передусім людям допомагають перекривати дахи та відновлювати критичні конструкції. Благодійні організації продовжують надавати людям будівельні матеріали. Нагадаю, Знам'янку атакували невдовзі після опівночі 3 вересня. Масована атака тривала 15 хвилин. Росіяни випустили по місту 25 ударних дронів типу «Герань-2». Правоохоронці розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. Це перша частина 438 статті Кримінального кодексу України. Новий субваріант COVID-19 вже на Кіровоградщині. Лабораторно підтвердили перші випадки одного із рекомбінантних підтипів штаму «Омікрон» – «Stratus». Захворіли 4 людей, серед них одна дитина. Зокрема, діагноз підтвердили 3 кропивничанам та жителю Знам'янської громади. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Також нагадали, що «Stratus» відомий підвищеною заразністю. Серед характерних симптомів – охриплість голосу, нежить, кашель, підвищена температура та загальна слабкість. В разі появи симптомів респіраторного захворювання рекомендують звертатися до сімейного лікаря та дотримуватись заходів індивідуального захисту. Фахівці наголошують, що найдієвішою профілактикою ускладнень при коронавірусі є вакцинація.
У Кіровоградській області на постійній основі продовжують діяти 98 постійних пунктів щеплення і 3 центри масової вакцинації.
Це у Знам'янці, в Бобринці і в Світловодську. У місті Кропивницькому вакцинацію чи ревакцинацію від COVID-19 можна зробити в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини наших двох центрів первинної медико-санітарної допомоги, це центр 1 та центр 2, а також в пункті щеплення у місті Кропивницькому, на селищі Гірничому, в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вакцина в Кіровоградській області є в достатній кількості. На сьогодні в області близько 2000 вакцини від COVID-19.
Зіткнення автівки зі стелою призвело до загибелі людини. Смертельна ДТП сталася у Благовіщенському Голованівського району. Деталі трагедії розповіли в обласній поліції.
За попередніми даними встановлено, що водій автомобіля Toyota Corolla 1985 року народження допустив виїзд за межі проїзної частини дороги і зіткнувся із стелою. У результаті пригоди пасажир 2003 року народження отримав тілесні ушкодження, внаслідок яких помер у медичному закладі. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 з приміткою 1 Кримінального кодексу України. Особу затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
У Кропивницькому з професійним святом привітали провідних підприємців області. Урочистості відбулися в облвійськадміністрації. Грамотами відзначили кілька десятків підприємців. У владі наголосили, сьогодні малий та середній бізнес – це основа економіки та обороноздатності України. Нині в регіоні зареєстровано понад 40 тисяч ФОПів. Завдяки їхнім податкам наповнюється бюджет, створюються нові робочі місця та міцнішає українська армія. Тож держава зацікавлена не перешкоджати, а подбати про сприятливі умови для відкриття та розвитку власної справи.
25 років приватний підприємець. Маємо 4 магазини. Ну, Маловисківська громада – це Смоліно, це Новоміргород магазини, Мала Виска 2. Можу порадити своїм молодим колегам не бояться. Розпочинати поступово, поступово все буде, поступово все вийде. Це не страшно. Тим більше, якщо ти хочеш, якщо ти прагнеш, якщо в тебе є бажання, в тебе все вийде.
Сьогодні відзнака заслужена, я гадаю. Що вона для вас означає?
Дякую. Ну, це приємно. Ну, саме перше приємне і ну, відчуваєш, що ти недаром працюєш, що ти все правильно робиш.
Все, дуже дякую.
Все, да, дякую, да, дякую.
Вітаю вас.
Саме завдячуючи вам, сьогодні ми маємо можливість підтримувати дійсно Збройні Сили України, підтримувати Громадян, які змушені були покинути власні домівки через сплату податків і зборів до бюджету. Ми сьогодні маємо бюджетні надходження, і за рахунок цього все-таки маємо можливість ефективно утримувати заклади охорони здоров'я, освіти, забезпечувати відповідні соціальні стандарти.
Честь і хвала. Ви приймаєте активну участь в усіх проєктах, які направлені на підтримку економіки воюючої країни. І незалежно від того, чи це сільський бізнес в наших невеличких населених пунктах, чи це дуже потужні економічні підприємства, ви всі робите головне. Ви даєте впевненість держави в тому, що Україна була, є і буде.
Місто до руїн. У музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили фотовиставку «Спогад» про те, як виглядав Маріуполь перед російським вторгненням. В експозиції «Мій Маріуполь. Щасливі миті крізь об'єктив» представлені 28 світлин, зроблених маріупольськими фотографами в мирні часи. На фотографіях зображені краєвиди вільного Маріуполя, його інфраструктура та пам'ятки архітектури, місця для відпочинку, а також знакові для маріупольців події. Переважна більшість будівель на фото були знищені чи пошкоджені окупантами. Серед них сумнозвісний драмтеатр, завод «Азовсталь», будинок з годинником та чимало інших дорогих серцю маріупольців споруд. Підготувати експозицію допоміг Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь», аби земляки могли повернутися думками в рідне та затишне місто, коли туди ще не прийшла війна.
Ця виставка, вона подорожує містами України для того, щоб показати, який був український Маріуполь вже оновлений, сучасний, колоритний, різноманітний. Як показати, як саме проводили свята, будні, де саме відпочивали. Це те місто, якого вже немає і вже його не буде. Це яке воно залишилось у наших спогадах.